Від смерті до життя, від землі до небес, від рабства до свободи. Саме цей посил несе прем'єрна поетична вистава Рівненського драмтеатру «Вірую». Це своєрідний діалог актора і глядача на тему сучасної війни.
Це навіть, я б сказала, не вистава, а це розмова з глядачем. Це ті емоції, які ми зараз всі переживаємо і які нас всіх об'єднують. Тому ми хотіли просто сказати людям, що ну, люди знають, що зараз відбувається, але саме головне сказати, що віра – це найпотужніший, щедрий Божий дар. І якщо ми віримо в нашу перемогу, то попри всі негаразди, поразки, перемога буде неодмінно нашою.
На сцені актори декламують вірші, які мають патріотичний посил як відомих українських класиків, так і сучасних поетів. Ці твори переплітаються між собою і є продовженням один одного.
Від самого початку війни в Фейсбуці з'являлися вірші, кожен писав свою емоцію, все, що він переживає. Я просто їх збирала. Я збирала кожен вірш, тому що це була якась така частина життя кожного. У мене, в принципі, матеріал був готовий. А тоді мені тільки потрібно було його скласти. Ну і, звичайно, і сучасники, і наші класики, без них аж ніяк.
Зокрема, у виставі звучать два вірші місцевого рівненського поета Андрія Пермякова.
Не вперше я а, а, співпрацюю з театром, і театр зі мною в якихось різних форматах. І е, мені дуже приємно, що саме в цій виставі дуже а, е, високого рівня художня поезія лунає, є мої вірші, і вони дещо відрізняються від, я думаю, в форматі, але вони дуже гарно лягають і попадають. Я чув, як люди, вони не знають, хто автор, та вони йдуть, кажуть, о, це, оце, а оце та ваще. І мені дуже приємно.
Зокрема, один із них звучить у виконанні Ніни Ніколаєвої.
Виживуть ніжні, звучить як пророцтво. Виживуть ніжні, полюблять ближнього, закохаються у ближнього. Світлі та темні, лагідні й хижі. З Одеси до Києва, від Львова до Ніжина із ніжністю будуть нести свій хрест. Виживуть ніжні, як маніфест.
Артистка каже, що разу перед виходом на сцену є певний трепет та переживання, в першу чергу за самого персонажа, чию роль доводиться грати. Однак цього разу емоції дещо інші.
Коли ми виходимо на сцену, у нас ніколи не буває душа порожня. Все, що ми транслюємо глядачам, відбивається в нашому серці, тому що ми, ми ж так само люди. Ми живемо в цих умовах, ми переживаємо війну, ми переживаємо власні втрати. Воно болить, воно відгукується. Ми намагаємося просто, щоб цей такий спільний катарсис допоміг людям трошки легше дивитися на все, вірити, що вони не самі.
Зазначимо, у холі Рівненського драмтеатру з початку повномасштабної війни облаштували волонтерський штаб, який був один із найбільших у Рівному. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.